Микола Гоголь, Тарас Бульба, частина шістнадцята. Чи є ще порох у порохівницях? Чи не потупилися шаблі? Чи не стомилася козацька сила? Чи не погнулись козаки? Стане ще, батьку, пороху, годяться ще шаблі, не стомилася козацька сила, не погнулись ще козаки. І рвонулися знову козаки так, ніби й втрат ніяких не зазнали. Вже три тільки курінних отамани залишилися в живих, багряніли вже скрізь червоні ріки. Високо гатилися мости з козацьких і ворожих тіл. Глянув Тарас на небо, а вже по небу потяглися ключем кречети. Ну, буде кому пожива. А вже там підняли на спис метелицю. Вже голова другого Писаренка, завертівшись, закліпала очима. Вже підломився й бухнувся об землю на четверо порубаний охрім гуска. Ну, сказав Тарас і махнув хусткою. Зрозумів той знак Остап і вдарив сильно, вихопившись із засідки на кінноту. Не витримали дужого натиску ляхи, а він гнав їх і нагнав просто на місце, де були вбиті в землю кілки і уламки списів. Почали спотикатися й падати коні, та летіли через їх голови ляхи. А в цей час корсунці, що стояли останні за возами, побачивши, що вже досягне рушнична куля, гримнули враз із самопалів. Всі збилися і розгубилися ляхи, і підбадьорились козаки. От і наша перемога, залунали з усіх боків запорозькі голоси. Засурмили сурму і викинули побідну корогву. Скрізь тікали й ховалися розбиті ляхи. Ну ні, ще не зовсім перемога, сказав Тарас, дивлячись на міські мури, і сказав він правду. Розчинилась брама, і вилетів звідти гусарський полк, краса всіх кінних полків. Під усіма вершниками були всі, як один, бурі аргамаки. Попереду інших мчав лицар, від усіх меткіший, за всіх вродливіший. Так і летіло чорне волосся з-під мідної його шапки. Маяв зав'язаний на руці дорогий шарф, вишитий руками першої красуні. Так і оторопів Тарас, коли побачив, що це був Андрій. А він тим часом, охоплений палом і жаром битви, жадаючи заслужити пов'язаний на руку дарунок, помчав, як молодий хорт, найкращий, найбистріший і наймолодіший від усіх у зграї. А тукнув на нього досвідчений мисливець, і він помчав, пустивши прямою рисою в повітрі свої ноги, весь похилившись на бік усім тілом, зриваючи сніг і десять разів випереджаючи самого зайця в запалі свого бігу. Спинився Тарас і дивився на те, як він чистив перед собою дорогу, розгони врубав і сипав удари направо й наліво. Не витерпів Тарас і закричав: «Як? Своїх?»
Своїх, чортів сину, своїх б'єш? Та Андрій не бачив, хто перед ним був. Свої чи інші, які... Нічого не бачив він. Кучері, кучері він бачив, довгі-довгі кучері, і подібні до річкового лебедя груди, і сніжну шию, і плечі, і все, що створено для безумних поцілунків. Гей, хлоп'ята, заманіть мені тільки його до лісу, заманіть мені тільки його, гукав Тарас, і визвалось тут же ту ж мить тридцять найбистріших козаків заманити його, і, поправивши на собі високі шапки, тут же пустилися на конях просто навперейми гусарам. Ударили збоку на передніх, збили їх, відділили від задніх, дали по гостинцю тому й тому, а Голокопитенко очистив плазом по спині Андрія, і ту ж мить пустились тікати від них, оскільки вистачало козацької сили. Як скипів Андрій, як забунтувала по всіх жилах молода кров, ударивши гострими острогами коня, щодуху полетів він за козаками, не оглядаючись назад, не бачачи, що позаду всього тільки двадцять чоловік поспівало за ним. А козаки летіли скільки сили на конях і просто повернули до лісу. Розігнався на коні Андрій і мало вже був не наздогнав Голокопитенка, як враз чиясь дужа рука ухопила за повід його коня. Оглянувся Андрій, перед ним Тарас, затрясся він усім тілом і раптом зблід. Так школяр, необачно зачепивши свого товариша і діставши від того лінійкою по лобі, спалахує, як огонь несамовитий, вискакує з лавки і женеться за зляканим товаришем своїм, готовий розірвати його на шматки, і зненацька наштовхується на вчителя, що входить у клас, вмить ущухає несамовитий порив і спадає безсила лють. Подібно до цього в одну мить пропав, ніби й не було його зовсім гнів Андрія, і бачив перед собою самого тільки страшного батька. Ну що ж тепер ми будемо робити, сказав Тарас, дивлячись просто йому у вічі. Та нічого не міг на те сказати Андрій і стояв, втупивши в землю очі. Що, синку, помогли тобі твої ляхи? Андрій стояв, не відповідаючи. Так продати, продати віру, продати своїх. Стій же, злазь з коня. Покірно, як дитина, зліз він з коня і спинився ні живий, ні мертвий перед Тарасом. Стій і не ворушись, я тебе породив, я тебе і вб'ю, сказав Тарас і, відступивши крок назад, зняв з плеча рушницю. Білий, як полотно, був Андрій. Видно було, як тихо ворушилися уста його, і як він вимовляв чиєсь ім'я. Та не було це ім'я вітчизни чи матері, чи братів, це було ім'я прекрасної полячки. Тарас вистрілив. Як хлібний колос, підрізаний серпом, як молоде ягня, відчувши під серцем смертельне залізо, звісив він голову і повалився на траву, не мовивши жодного слова.
Спинився синовбивець і дивився довго на, бездун... на бездушний труп. Він і мертвий був прекрасний, мужне обличчя його, недавно повне сили і непереможного для жінок чару, все було прекрасне, чорні брови, як траурний оксамит, відтіняли його зблідлі риси. Чим би не козак був, сказав Тарас, і станом високий, і чорнобривий, і лице, як у дворянина, і рука була міцна в бою. Пропав, пропав безславно, як підлий собака. Батьку, що ти зробив? Це ти вбив його, сказав, під'їхавши в цей час Остап. Тарас кивнув головою. Пильно подивився мертвому в очі Остап. Жаль йому стало брата. І промовив він тут же: поховаймо ж його, батьку, чесно в землю, щоб не поглумилися над ним вороги і не розтягли б його тіло хижі птахи. Поховають його й без нас, сказав Тарас. Будуть у нього плакальники й утішниці. І хвилин зо дві думав він, чи кинути його на поталу вовкам сіроманцям, чи пошанувати в ньому лицарську доблесть, яку хоробрий повинен поважати хоч би там у кому. Аж бачить, мчить до нього на коні Голокопитенко. Біда, отамане. Зміцніли ляхи, прибули на підмогу свіжа сила. Не встиг сказати Голокопитенко, мчить Вовтузенко. Біда, отамане, нова валить іще сила. Не встиг сказати Вовтузенко, Писаренко біжить бігом уже без коня. Де ти, батько, шукають тебе козаки, вже вбито курінного отамана невеличкого, Задорожнього вбито, Черевиченка вбито. Але стоять козаки, не хочуть умирати, не побачивши тебе в очі. Хочуть, щоб глянув ти на них перед смертною годиною. На коня, Остапе, сказав Тарас і поспішив, щоб застати ще козаків, щоб подивитися ще на них і щоб вони глянули перед смертю на свого отамана. Та не виїхали вони ще з лісу, а вже ворожа сила оточила з усіх боків ліс, і між деревами скрізь показалися вершники шаб... з шаблями і списами. Остапе, Остапе, не піддавайся, гукнув Тарас, а сам, вихопивши шаблю наголо, давай чесати на всі боки перших, що трапилися. А на Остапа вже наскочила раптом шестеро, та не в добрий час, видно, наскочили. З одного полетіла голова, другий перевернувся, відступивши. Поцілило списом у ребро третьому, четвертий був відважніший, ухилився від кулі і влучила в кінські груди гаряча куля. Здибився скажений кінь, грюкнувся об землю і задушив під собою вершника. Добре, синку, добре, Остапе, кричав Тарас, ось я слідом за тобою, а сам усе відбивався від нападників. Рубається, б'ється Тарас, сипле гостинці тому й другому на голову, а сам дивиться вперед на Остапа і бачить, що вже знову схопилося з Остапом мало не восьмеро разом.
Остапе, Остапе, не піддавайся, але вже перемагають Остапа, вже один накинув йому на шию аркан, уже в'яжуть, вже беруть Остапа. Ех, Остапе, Остапе, кричав Тарас, пробиваючись до нього, рубаючи на капусту всіх на своєму шляху. Ех, Остапе, Остапе, та як важким каменем ударило його самого в ту ж хвилину. Все закрутилося і перевернулося в очах його. На мить змішано блиснули перед ним голови, списи, дим, виблиски вогню, гілля дерев з листям, що мелькнуло перед самими його очима. І гримнувся він, як підрубаний дуб на землю, і туман повив його очі. Довго ж я спав, сказав Тарас, опам'ятавшись, як після тяжкого хмільного сну, і намагаючись розпізнати речі навколо себе. Страшенна слабість долала його члени. Ледве мерехтіли перед ним стіни і кутки незнаком... незнайомої світлиці. Нарешті помітив він, що перед ним сидів Товкач і, здавалось, прислухався до кожного його подиху. Еге, подумав про себе Товкач, заснув би ти, може, й навіки. Та нічого не сказав, посварився пальцем і дав знак мовчати. Та скажи ж мені, де я тепер? Спитав знов Тарас, напружуючи розум і силкуючись пригадати, що було. Мовчи ж, гримнув на нього суворо товариш. Що тобі ще хочеться знати? Хіба не бачиш, що весь порубаний, уже два тижні, як ми з тобою мчимо, не переводячи духу, і як ти в гарячці та жару плетеш і верзеш нісенітницю. Оце вперше заснув спокійно, мовчиш, коли не хочеш собі наробити лиха. Але Тарас уже намагався і силкувався зібрати свої думки і пригадати, що було. Та мене ж бо оточили були і зовсім уже схопили ляхи. Мені ж не було ніякої змоги вибитися з натовпу. Мовчи, кажуть тобі, чортів сину, закричав Товкач сердито, як нянька, втративши терпець, кричить на невгамованого пустуна хлопця. Яка користь знати тобі, як ти вибрався? Досить того, що вибрався. Знайшлися люди, що тебе не зрадили. Ну й буде з тебе. Нам ще не одну ніч мчати вкупі. Ти думаєш, що пішов за простого козака? Ні, твою голову оцінено в двісті тисяч червінців. А Остап, скрикнув раптом Тарас, напружився, щоб підвестись, і враз згадав, як Остапа схопили і зв'язали на його очах, і що тепер він уже в ляцьких руках. І обгорнуло горе стару голову. Зірвав, постягав він усі перев'язки з ран своїх, кинув їх далеко геть, хотів голосно щось сказати, і замість того почав верзти нісенітницю. Жар та марення знову опанували його, і полились без тями зв'язку безумні речі.
А тим часом вірний товариш стояв перед ним, лаючись і сиплючи без ліку жорсткі докірливі слова та дорікання. Нарешті схопив він його за ноги та і руки, сповив, як дитину, поправив усі перев'язки, загорнув його у волову шкуру, зав'язав у лубки і, припнувши мотузками до сідла, помчав знову з ним в дорогу. Хоч не живого, а довезу тебе. Не попущу, щоб ляхи поглумилися над твоєю козацькою породою. На шматки рвали б твоє тіло та кидали його у воду. Нехай же хоч і буде орел висмикати очі з твого лоба, та нехай то буде степовий наш орел, а не ляцький, не той, що прилітає з польської землі. Хоч не живого, а довезу тебе до України. Так говорив вірний товариш, мчав без відпочинку дні і ночі і привіз його непритомного в саму Запорозьку Січ. Там знаходився, там заходився він лікувати його невтомно, травами й примочками, знайшов якусь тямущу жидівку, що місяць поїла його всякими ліками, і нарешті Тарасові стало краще. Чи то ліки, чи своя залізна сила взяла гору. Тільки він через півтора місяця встав на ноги, рани загоїлись, і тільки самі шабельні рубці показували, як глибоко колись поранений був старий козак. Одначе ж став він помітно похмурий і сумний. Продовження в наступній частині.